Собаки? Ага, ага. Що таке? Що відбувається? Дивіться. Там-да-да-да-да. На вулицю йти нема дурних. Нема дурних йти на вулицю, того що на вулиці що? Правильно, на вулиці от така прекрасна техаська погода. Як ми бачимо з вами, пишуть, що буде торнадо. І я вам хочу сказати, що це, в принципі, дуже вірогідно. Тому що підсилюється вітер. Буквально дві-три хвилини тому назад було все добре. А для Техасу це типово. Це типово для Техасу. Є така сезонність, особливо це а, квітень і травень місяць. Подивіться, подивіться, що відбувається. А, не прикольно було б попасти під це все. Я зараз це знімаю з хати. Мої собаки, оно, нема дурних. Подивіться, сидять в рядочок, як святі угодники. А, не хочуть вони на двір теж іти. От, задуває. От так от це все відбувається. От така от, бачите, ну, я можу сказати, що це вже така собі стихія. Подобається це моїм рослинам, головне, щоб їх не повиривало з корінням. От, але, в принципі, рослини лікують. Он моя верба кучерява. Бачите, яка розростається. Дивіться, дивіться, дивіться. І дуже сильні, ой, боженьки, дуже сильні йдуть такі розкати грому, пориви вітру сильні. А, я знаю, що в цей час небезпечно. Боже, он пташку знесло к чортовій матері. В цей час небезпечно їздити по дорогам, тому що а, дороги робляться дуже-дуже слизькі. Іра, скажеш мені, але ж тут тепло, звідки слизькі? А, дороги слизькі, так, від води, але іще за той час, поки дощів немає, а, дуже, ну, кожна, майже кожен техасець користується машиною. І, звичайно, дороги майже завжди заповнені машинами, високі трафіки. От тому на дорогу потрапляє дуже багато мастила. І за рахунок спеки це мастило, воно просто вкатується в асфальт. А от коли починаються дощі, боже, щоб оцю вербу мені не вирвало. Прям стою і хочу вже бігти їх спасати, ті вазони. І от в мені бореться два почуття. Те, що спасатель, спасатель вазонів і спасатель себе. Так от, коли починаються такі зливи, то те мастило робиться дуже-дуже слизьким на дорогах. І асфальт робиться дуже слизький, і, в принципі, дуже багато людей попадають саме в Д Т П. Вон, дивіться, вода прям іде отакими струменями, потоками. А, а оскільки тут а, глина, тут глинистий ґрунт, от, на ньому дуже погано будь-що росте, крім, крім бур'янів і якихось снеків, кущів. От, то, звичайно, Для тої трави, для всього того, того, бачите, воно таке благодатне. Зараз дуже все яскраве. Дуже воспряли мої вазончики. Подивіться, прям молоді листочки. Вони таки люблять багато води, я їх не дополиваю, я це розумію. Я їм куплю більші тарілочки, підставочки, щоб у них завжди-завжди була вода. Тому що, звичайно, для багатьох вазонів а, така штука, вона така ж сухий такий клімат, він для них не дуже класний. І от дивіться, дощ то стихає, то знов набирається. Написано було в цьому моніторі, у нас такий в хаті є Алекса, ну такий як новини там вискакують, всяке таке, домашній комп'ютер такий. От, то там писалося, що в Раунд-Році це десь півгодини від нас, то в Раунд-Році насправді торнадо. І тут по Мейнеру теж пишуть торнадо. От. Ну, торнадо це може бути не, не обов'язково, так як ми собі уявляємо, там, коли Еллі крутило з Смарагдового а, палацу, пам'ятаєте ту історію про, а, як це називалось? Країна Оз, країна, чарівник країни Оз, от, там її закрутило. У мене таке враження, що і вона з Техасу була, та Еллі, ви знаєте. А, про вазони ще що хотіла сказати. Дивіться, який у мене авокадо. Зараз поки дощу ще такого сильного немає. Я думаю, що я таки вискочу і заберу. Ла-ла-лай. Операція спасіння вазона, бо дуже мені його шкода. Ай, Боже, тапки будуть мокрі. Так. Головне не навернути тарілочку. Опа! Несу, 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 несу. Боже, Боже. А! Отак от. Тут тобі буде більш затишно, мій хлопчику. Як добре мати товсті тапки. Бо там така калюжа, дивіться, і я в неї хотіла. Не те, що, а, куди ляпка впала? Я хотіла забрати, он там у нас зараз дуже багато води. За дві секунди вийшла, покажу вам. Дивіться, скільки набралося, бачите, потоп. Он. Але буде привід те все потім вимести. І що? І вимити, і там буде чистенько в мене. Так, собаки сміливі стали разом зі мною. Зараз вони начіпляють на лапи глини і нанесуть мені її в хату. Собаки, собаки, а ну йдемо в хату, бистренько. Он тільки хвости їхні. От, тут у мене базилік ще з того року. Він був такий нещасний, нещасний, миршавий, миршавий. А я його, бачите, заховала, відірвала сухі пагони. І дивіться, він вже знов цвіте. Боже, він так... Ай, він так пахне просто божественно. Хочеться якогось відразу м'яса навкалампуцяти з ним. Боже, а тут, зараз поки дощу немає. Так, зато собаки води, їжі немає, зато води у них. Дофіга і трошки. А оце, знаєте що? Це я просто взяла і навмання зламала студа. Цвіт був сухий вже стояв, рік простояв, ну рік зиму простояло такий сухий, в сухо...
ці насіннячка його. Я взяла тут, перемелола собі з бананами, верніше, з банановою шкіркою землю, бо земля тут, ну така, чорті що. От, і дивіться, і покинула той базилік і прикопала. Подивіться, він весь зійшов, весь. Тепер у мене базилікова плантація, треба його акуратненько взяти і якось розсадити, і воно у мене там мурахи. А мурахи вони життя не дадуть. Зараз я їх побризкаю. Трошки, що вони йшли геть. З мурахами так, жесть тут. І ще що, викопала чотири дубочки. І дивіться. Боже, тапки будуть мокрі. Капець води скільки. Воно собі землі. Garden soil. Ну, такий собі garden, звісно. Дивіться. Посадила чотири маленьких дубочки, виріс, прижився один. Так, води зараз багато, a lot of water. А, ще у мене тут чудо чудне. Такі вбили мені собаки, ось, бачите, фігове дерево в мене було, собаки його пришибли. Але і самі собі, із насіння виросли два помідори. Ось один, ось другий. Подивіться, як вони взбуяли. То біля них ходиш, танцюєш, пританцьовуєш, їх поливаєш, робиш їм що завгодно, ніфіга не росте, пропадає, зацвіло, потім той помідорина, як жертва неудачного аборта. Ось, будь ласка, подивіться. Краса неймовірна. З-під цієї штуки, з-під цього, як це називається, counter, господи, planter, забула, горщика з-під цього. Подивіться, виросли собі, виткнулися. І подивіться, які моцні. То ще буду мати урожай помідорів, слухайте. Капець. Оно. Більше ніякого, ніякої городини в мене тут немає. Ще там дещо у мене росло з того боку, може, знов проросло. Там у мене... А, здрасте, ніколи не було і знову. Он соняшники. Знову випхаються, як отакенні здоровечі, здоровечі, ось, бачите. Їсти їх зась, але випхнуться, як здоровенні дерева будуть, соняшникові дерева. Так, і що там? Ніякого базиліку ніде не проросло, одні бур'яни, і пропав мій ананас. Ну, пропав і пропав, і Бог з ним. Так, і собаки сидять дуже насторожені. Йдемте подивимося, що у нас там на front yard і відбувається. Вазон я спасла, я велика молодець. Пішли в хату. Ага, вони розумні, вони по багнюці не ходять, щоб чистими лапками мені заходить. Так, по чистими лапками. Того що де. І сіли чемненько. Бачите, які в мене чемні, чемні, гарні песики. Ось. І сіли, і сидять собі. Так, йдемте подивимося, що у нас на front yard і. Пішли спереді, біля хати, що у нас там відбувається. Ви не йдете зі мною на front yard, тому що, тому що не треба вам туди йти. Так, не зачинені двері. О, якась посилка прийшла. По-любому, Ерік щось замовляв.
Так, давайте подивимося. Манор Texas. Ерика Стерхолм. Так. Не знаю, що він там замовляв, Бог його знає. Боже, Боже. Переставили он туди, дивіться, оті вуха слона. Капець. І вони пропадають, бо не було їм достатньої кількості води. Не можна було їх туди переставляти. Зате в фонтанчику у нас купа тепер води. Так, оця рослинка відмолодилася, будуть голубенькі квіточки, я все время забуваю, як її звати. Ота єгипетська хрень пропала вона, тільки стурпаки терчать. Можна в неї ту бромілію пересадити. Груша ще непокійна. Вона не живе, але й не вмирає. Такий груша-вампір. Те, що вмерло, ще раз вмерти не може. Так, що в мене тут? Тут у мене теж почали пропадати, бо їм недостатньо води. І я їх тут на front yard і не завжди бачу, щоб поливати. Я про них забуваю. Треба собі якусь позначку ставити в календарі. Так, ну, хвилюється, хвилюється погода. Хвилюється. Ну, побачимо. Побачимо, що воно буде. Чи будуть якісь, як тут кажуть, damage. Damage – це пошкодження. Чи буде тут якийсь суттєвий damage, чи просто отак от нас Мейнор пронесе стороною. От, але поки що все дуже прикольно. Таке все, бачите? А, все напоєне водою. Вон. І води досить багато. Так, ця рослина теж пропала, її, мабуть, що поморозило, треба буде її вирвати, бо ці сухі загороді тут не ice взагалі. Ну, от так от. Чую поїзд шумить. Це якась карма вдома в мене в селищі в Україні. Ми недалеко від залізниці жили. І тут теж поїзди чую, бачите? Деякі речі сталі. От поїзди сталі, вони завжди присутні в моєму <laughs> житті. От. Он щось привозять, якась доставка. Може, і нам щось привезли, хоча навряд чи. А, ну що, он лайм мій відмолодився, он він. Не полізу я зараз до нього, бо замочу собі всі ноги. А, треба буде подивитися, чи пахнуть його листочки, чи ні, але це не зараз буде. Ну, вітер, знову піднімається вітер, мабуть, що знову почнеться злива. Ну, якось так, от така вона весна в Техасі. До речі, квітень і травень – це, як казав чоловік, це період, коли дійсно можуть бути дощі, зливи, ну, не мусони, але от, от така погода. Вчора було так само, не холодно. Ну, як не холодно, бачите, я трохи в таких гусячій шкірі, але, в принципі, не критично холодно.
Якось так, якось так. Так, ідемо в хату, бо собаки ха-ха-ха-ха. Дивіться, що я вам покажу. Та-та-та-та-там, та-та-там, та-та-там, там. Як це так? Іра пішла, а вони залишилися. Ось все. Ну що? Всіх вас обіймаю, з вами Ira Texas. Готую для вас відео по подорожам, які були в Нью-Мексико, по печерам. І ще декілька буде відео прикольних, цікавих, теж готую зараз. Так що залишайтеся зі мною, ставте вподобайки. Ваша Ira Texas.